Вправа 297. У чемпіонаті міста з футболу беруть участь 11 команд. Кожна команда грає з іншими по одному матчу. Доведіть, що в будь-який момент змагань знайдеться команда, яка до цього моменту провела або парну кількість матчів, або ще не провела жодного. Ну що ж, давайте припустимо, що зіграли команди N ігор. Записуємо. Нехай. Зіграно N ігор. N ігор. Так. Тоді, або N ігор, тоді в них брали участь. В кожній одній грі беруть участь дві команди. Тоді, якщо ігор було N, то беруть участь 2N команд. Що зіграли? Ну, тоді 2N команд, кожна команда грає один матч, то зіграли 2N матчів. Так? 2N матчів. То загальна кількість матчів, які зіграні. 2N матчів – це парна кількість. Тобто запишемо, тобто парну кількість. Тобто парну кількість. Але команд у нас не парна кількість. Але кількість команд не парна. Є? Ну що ж, а як тоді зробити так, щоб непарна кількість деяких чисел була парною? Тут є кілька варіантів. Що в нас, ще раз, є різні числа. Перша команда могла зіграти 3 матчі, друга там 2, четверта там 4 і так далі. Але все-таки сума має бути парним числом. Записуємо тоді, що сума непарної кількості чисел буде парна. Якщо. Ну що ж, які варіанти? Як зробити, щоб сума непарної кількості чисел була парною? Ну, це можна зробити, наприклад, перше, дуже просто, якщо усі числа у нас парні, тоді чи парна їхня кількість, чи не парна, все одно сума буде парна. Записуємо перше. Отже, всі числа парні. Тобто, якщо всі команди провели парну кількість матчів, то і сума їхня буде парна, хоч кількість команд у нас не парна. Друге. Але можливий і такий випадок, що у нас є непарні числа. Якщо ми візьмемо парну кількість непарних чисел, то вона буде парною. Але кількість то команд у нас не парна, то ми не можемо взяти 10 команд, наприклад, по парній кількості, по непарній кількості це буде парне число, але є ще 11 команда. То ми записуємо, що може бути, що є, пишемо, парна кількість непарних чисел. Так, є парна кількість непарних чисел, а інші числа мають бути або парні, в тому числі і 0. Тобто може бути, наприклад, що 10 команд по непарній кількості зіграли, наприклад, по 3 матчі. Тоді всього буде 30 матчів, а інша тоді або парну кількість зіграла 11 команда, або 0. 0 також парне число. Так? Непарних чисел, а інші 0 або інші парні числа. Є? Ну що ж, то тоді виходить, що 11 команд можуть зіграти абсолютно різну кількість матчів, але для того, щоб ця сума була парним числом, то треба або всі вони зіграли парну кількість матчів, тоді сума буде парною, а якщо там будуть деякі непарні числа, то обов'язково там має бути 0 або інше парне число 2, 4, 6 і так далі. То виходить, що, давайте я підкреслю, що в нас або всі числа парні, або у нас число зіграних матчів 0, хоча б в одної команди, або більше може бути, або інші парні числа. Так? Тобто виходить, що у нас у будь-якому випадку хоча б знайдеться одна команда, яка провела або парну кількість матчів, або ще не провела жодного. Записуємо тоді. Отже, в будь-який момент змагань знайдеться команда, яка до цього моменту провела або парну кількість матчів, або ще не провела жодного. Не провела жодного. Є.